Rising up to the sky. I own the night.
Начав. Привіт! Сьогодні ми подивимося нову послугу від ем те ес. Без абонплати, дзвінки в мережі, нуль хвилин, нуль гривень за хвилину. Ну, коротше, тариф просто супер перший. Що ми тут маємо? Дзвінки в мережі ем те ес сто хвилин, ви платите сімдесят п'ять копійок на день, кожен день. Мобільний інтернет безліміт три гривні на день. Так, е, далі. Старт месенджер, ес ем ес, ем ем ес на всі мережі по всій Україні та месенджери сто штук в день та безліміт у месенджерах. Це такі месенджери, як WhatsApp, Viber і Skype. Ну, платите гривня в день. Дзвінки на інші мережі України. Ну, розрахункова ціна в межах послуги сорок хвилин на інші мережі тридцять п'ять копійок у хвилину. Дзвінки за кордон в межах послуги нуль за кордон нуль гривень за хвилину. Так, як підключити цю послугу? Ви можете підключити, зателефонувавши по номеру три одиниці і позвонивши до оператора. А також м, на сайті ем те ес крапка ю а. Далі, швидкісний три джі інтернет. Ви можете користуватися швидкісним три джі інтернетом з допомогою вашого смартфона або планшета, якщо у вас є така можливість. Вам прийдеться лише заплатити двадцять гривень, це вартість е, підключення послуги три джі інтернету, а дев'яносто гривень це будете, будете платити ви лише раз в місяць. І швидкість буде до семи з половиною мегабіт в секунду. Зараз поки що це буде сім мегабіт в секунду у мережі три моб. Так, що далі? Особливості тарифу. Щоб вам його підключити, вам потрібно буде поповнити ваш рахунок на сорок гривень одним платежем. Ну, як завжди. Так, ну, поки що все. Все, що я хотів сказати. А, до речі, е- які мережі обслуговують три джі? Це три моб або Укртелеком. Ну, три моб це є Укртелеком. Так, на сьогодні це все. З вами був Діма. Пока.